היו כמה סוגיות.
5 лютого екс-прем'єр-міністр Ізраїлю Ефраїм Беннет виклав на своєму YouTube-каналі розлоге п'ятигодинне інтерв'ю, в якому, зокрема, розповідає про перемовини з Путіним напередодні та вже після початку російської повномасштабної агресії в Україні.
הסוגיות המרכזיות, בפגישה עם פוטין, הוא נתן לי שני ויתורים מאוד גדולים, כאילו מובן מאליו, זה לא היה מובן מאליו. לא, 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 בפגישה, בשבת, אני לא אספר את היעד, רק נגיד, הוא ירד מבין הצרפתי מלכסות את זלנסקי.
Ефраїм Беннет, зокрема, розповідає, що 5 березня саме на вимогу Зеленського він полетів до Москви для того, щоб якимось чином налагодити діалог з російським президентом. Нагальність цього питання підкреслюється тим, що поїздка відбулася в шабат, коли релігійні євреї, до яких належить сам Ефраїм Беннет, не можуть займатися ніякою роботою.
אני על זה כיוון שזה הכי יקר בחיי מנהיג, וראיתי שזלנסקי תחת איום, היה בבונקר שלא ידעו את מקומו,
А під час трьохгодинної зустрічі в Кремлі Беннет, зокрема, спитав Путіна: «Ви збираєтеся вбити Зеленського?» Путін відповів: «Ні, я не буду його вбивати».
באיזשהו שלב, 3 שעות, 4, אנחנו כבר בפגישה, אני אומר לו, שמע, מה הם הסיפור, אתה מתכוון להרוג?
Тоді я ще раз сказав: мені треба чітко розуміти, чи ви даєте мені пряму обіцянку не вбивати Зеленського? Він відповів: так, я не збираюсь вбивати Зеленського.
הוא אמר, אמרתי לו,
За словами Беннета, вже в машині по дорозі до московського аеропорту він передзвонив Зеленському і розповів про обіцянку Путіна.
להבין שהפגישה אני
«Я тільки що був на зустрічі з президентом Росії, – сказав Беннет, – і він не буде вас вбивати.
אני אקליט לי משדה התעופה, אני מתקשר לזלנסקי בוואטסאפ או בטלגרם, לא, אין לי בעיה, כי הייתי חי
Зеленський перепитав: «Ви впевнені?» Я сказав йому: так, на 100%. За словами Беннета, Зеленський на той час ховався в бункері, місце знаходження якого було невідомо. За 2 години після цього Зеленський повертається до себе в офіс, стверджує Беннет, і знімає відео в своєму кабінеті, кому він стверджував, що я нікуди не тікаю, я нікого не боюсь.
מתקשר לזלנסקי ישירות, ואני אומר לו, תשמע, יצאתי מפגישה, הוא לא הולך להרוג אותך. הוא אמר לי, אתה בטוח? אמרתי, 100%, הוא לא הורג אותך.
Ефраїм Беннет стверджує також, що під час розмови в Кремлі Путін пообіцяв відмовитись від демілітаризації України, якщо Зеленський заявить про відмову від НАТО.
אחרי שעתיים זלנסקי עלה למשרד שלו, עשה סרט סלפי כזה בתוך הלשכה, אני לא מפחד והכל.
І саме таку обіцянку, за твердженням Беннета, він отримав від Зеленського, після чого Путін відмовився від тези про демілітаризацію України.
מכל מקום, זה היה ויתור אחד. הוויתור השני, הוא ירד מפירוז אוקראינה. גם זלנסקי עשה ויתור מאוד גדול באותו
Вітаю, друзі. Тут екс-прем'єр Ізраїлю Нафталі Беннет розговорився, і таке враження, що ця його розмова свідчить про те, що Зеленський дещо дістав євреїв своєю поведінкою, ну і своїми маневрами. Я нагадаю, що українська делегація в ООН раптом проголосувала резолюцію в інтересах Ірану. Це було абсолютне глупство. Але про що говорив Нафталі Беннет? Нафталі Беннет говорив, що 5 березня 2022 року на прохання Зеленського він пробував, так би мовити, влаштувати переговори з Путіним. І весь перелік обставин, про які говорить Беннет, найбільше два видання ізраїльських, Jerusalem Post і зараз скажу ще от наступне видання.
Да, Jerusalem Post і Times of Israel опублікували цей матеріал. Очевидно, що це такий консолідований вихлоп, пов'язаний з тим, що, так би мовити, попередження, які лунали із Вашингтона Зеленському, вони ще тепер посилюються і сигналами із Єрусалиму. Справа в тому, що враження таке, що Зеленський на другий день забуває про свої зобов'язання, але для нас важлива інша ситуація. Наскільки Зеленський, він же людина з дипломом юриста, і його оточення, яке з половини там всі юристи, пробували організувати перемовини в березні минулого року з Росією. До речі, указ про переговорну групу, він ще й досі дійсний, і ця переговорна група і досі дійсна. Як пам'ятаємо, там навіть не всі живі вже з цієї переговорної групи. Просто обставини складаються таким чином, що зараз оце викриття Нафталі Беннета, його розмова з Путіним з проханням не вбивати Зеленського, вона підкріплена зовсім іншими свідченнями. Свідченнями тими, що Зеленський і його оточення готове було відмовитись від НАТО, готове було відмовитись від частини української території, аби припинити бойові дії. Але ж ці обставини лише погіршують попередні роки правління Зеленського. Справа в тому, що починаючи з 19-го року почалось згортання всіх оборонних програм, припинились закупівлі зброї, набоїв. По суті, виробництво зброї було згорнуте. Єдиний комплекс «Грім-2», тактичний ракетний комплекс, був переданий арабам, ну, інвесторам цей проект. І на тому, по суті, Зеленський наскільки загрався в згортанні оборонного комплексу, що навіть скоротив десь до 40 тисяч, не скоротив, а просто через скорочення зарплат, точніше, не індексації зарплат, трапилось так, що військові стали станом на кінець 19-го року отримувати зарплату нижчу, ніж касир на касі в супермаркеті. І це багатьох збісило, близько 40 тисяч контрактників і офіцерів, і спеціалістів звільнилося з Збройних сил. Тобто все робилося для того, щоб ослабити Україну для, по суті, швидкої капітуляції.
І особливо згадати 16 лютого, де Зеленський закликав всіх на День єдності і обіцяв на День перемоги шашлики, свідчить про неадекватність взагалі цієї політичної команди. Ми могли б, звичайно, на хвилі такого, ну, сарказму бути більш ядовитішими і, ну, розікласти, так би мовити, по поличках дії цієї команди. Але ж це стосується безпеки цілої країни. По суті, бездіяльність Зеленського призвела до того, що, ну, мільйонів 4 людей, та де більше, думаю, десь 7 мільйонів людей потрапило в окупацію. Частина згодом залишила окуповані території, а частина лишилась на окупованих територіях через, власне, бездіяльність і Служби безпеки, і Служби надзвичайних ситуацій і тому подібне. Якщо ви знали, якщо Олексій Данілов клявся, що вони очікували нападу 16-го, потім 18 лютого, чому ви не попередили людей? Ви ж людей кинули на вбивство. Кинули людей під танки, беззбройних людей. Ви залишили громадян України без захисту на окупованих територіях. Це злочин. І за цей злочин ви точно будете відповідати. Просто ситуація складається так, що, ну, деяке протистояння на фронті, успіхи на фронті, зокрема, ну, досить непогані перемовини із Євросоюзом, вони ніби, ну, дають якісь паси команді Зеленського, аби справді добути свою каденцію успішно і, ну, швидше за все, мова, власне, про цей подвійний удар Беннета. Мова йде про те, що після інспекції зі Сполучених Штатів, після аудиту над... Це були, по суті, червоні картки владі Зеленського. Тобто, швидше за все, що їм дуже чітко зараз вже попередили, що хлопці, ви добуваєте свою каденцію, зараз ви не заважаєте нам відбити агресію і тихенько йдете. Якщо ви будете далі повторяти подвиги по розкраданню, ну, по закупівлях, в стилі закупівель Міноборони, то ви не досидите до кінця каденції. От це перше. Друге, мені здається, що це черговий, ну, Откровення Беннета – це сигнал ще й Зеленському за його ігрища з Коломойським. Весь цей цирк з обшуками, який влаштувала українська влада, він же читається і в Сполучених Штатах, і всюди. Тому вирішили не відповідати прямо. Зробили от такий посил. Наскільки мені відомо, у юстиції Ізраїля теж до Коломойського є якісь питання. Ну, не такі, як у юстиції Сполучених Штатів. Тому мені здається, що откровення Нафталі Беннета, по суті, відрізає Зеленському один зі шляхів відступу і відрізає точно шлях на другу каденцію. Справа в тому, що те, що заявляв, ну, те, що там готовий був виконати Зеленський, зокрема відмовою від НАТО, це, так би мовити, поведінка феодала. Він не міг цього виконувати без волі українського народу. І справді партнери зафіксували цю його готовність здати територію в обмін на збереження влади і всіляко діяли так, щоб він цієї ідеї не здійснив. І справді здійснити він цього не зміг, перемовини перенеслися, з'явилася правда про Бучу, тяжка правда, потім правда про Ізюм. І зараз вести прямі перемовини з Путіном, скільки б там, скажімо, голова Верхньої палати російської Валентина Матвієнко не пропонувала прямих переговорів, зараз просто неможливо. Якби навіть Зеленський спробував погратися в феодала і спробував провести прямі переговори по Росії, я думаю, що йому прилетіло вже від українців тут. Він це прекрасно розуміє, він розуміє, по якому хиткому ґрунту він ходить. Тому щось більше, ніж виправдовувати корупцію Міноборони і Зеленському не залишається. Він сам окопався, сів в глуху оборону з Єрмаком на пару, і я думаю, що комунікації з ним зараз дещо будуть применшені. Якщо він не робить висновків, по суті, після Беннета, я думаю, що з'явиться ще декілька откровень, декілька сигналів про те, що Ну, скриньку Пандори відкрито. Те, що вважали фігурами умовчання, аби не підривати віру українців у перемогу і якось утримувати цю політичну вертикаль українську, зараз зрозуміло, що держава більше держиться на військовому хребті, ніж на хребті політичної влади. Всі це прекрасно розуміють. Тому будь-які спроби Зеленського побавитися в феодала, головного феодала України, навряд чи будуть схвалені суспільством, а тим більше західними партнерами. Що означає це інтерв'ю? Справді, я сказав, що це скринька Пандори. Значить, після суми такого, після паузи великої суми фігур умовчань, про які старалися не проголошувати партнери, знаючи, що, в принципі, це може похитнути Україну зсередини. Мені здається, що Україна внутрішньо консолідована вже без самого... Тобто Зеленський вже перестав бути фігурою консолідуючою українців. Це відчуття з'явилося, власне, після оцих викриттів по Міноборони. Це був останній свисток. І західні партнери, якщо вже направили аудит, то вони прекрасно розуміють, що завданням аудиту є, скажімо так, зберегти внутрішній спокій, тобто відзвітувати за гроші американських платників податків перед Конгресом США. Мова вже не йдеться про те, що персонально Зеленського треба вирятовувати чи допомагати. Європейський Союз дав досить чіткий коридор до весняного, десь це в травні має звіт про виконання програм зближення з ЄС відбутися. І я думаю, що там ще повилазять хробаки і європейські, де Зеленський просто, так би мовити, попроколювався. Тому, швидше за все, починається така тиха процедура капсуляції Зеленського, оскільки він вирішив, що Єрмак, Татаров і тому подібне цінніші для нього кадри, і його особисте виживання пов'язане з цими кадрами. Враження таке, що він розмінює особисте виживання на виживання, на долю країни, на виживання країни. І це партнери дуже чітко зафіксували. Тому всі ці откровення Нафталі Беннета, мені здається, і є такою певною червоною рискою, після якої Викриттів буде багато. Те, що мовчали партнери, тепер буде в ряди годи з'являтися в медіа. Зеленському це, звичайно, неприємно, але що він може запропонувати альтернативу? Нічого. Партії в нього нема, в нього є Єрмак Татаров. І довіри величезної в суспільстві теж вже немає. Якщо він хотів подарувати Путіну частину української території, він прекрасно знав, що це не мир і не перемир'я. То чому тоді було знущатися із Петра Порошенка, глузувати, коли Порошенко дійсно створив умови для перемир'я і дуже ефективно використав цей час для розбудови армії, яку ледь не добив Зеленський. Були б потужні за 3 роки зміцнення Збройних сил давало б точно засторогу Путіну не нападати на Україну. Тому пам'ятаємо про це. Слава Збройним силам України, яких не добиває ворог, а ми повинні не дати ще й бюрократії українській добити Збройні сили. Переможемо. Поділіться цим відео, ставте вподобайки, ну і діліться думками моїми зі своїми друзями. До перемоги!